Я думаю, це передчасне питання на зараз, тому що триває ще реалізація по підготовці до самого проєкту, до підготовки до будівництва, пошуку інвесторів, а далі вже будемо дивитися. По кодексу, який діє, по постановам, які діє, зараз у нас в Україні існує, по квартирному питанню я маю на увазі, декілька варіантів отримання житла, в який фонд буде внесено житло, такою постановою і такими правилами будемо користуватися. Є загальна черга, є першочергова черга, є внечергові отримання. Тут ще переплітаються те, що не тільки учасниками цього процесу є наша громада, а й громада приймаюча. Інвестори, донори також можуть висувати свої вимоги щодо категорій мешканців, які зможуть заселятися. Будемо дивитися, звісно, буде розроблено ближче вже, коли розпочнемо будівництво, коли будемо знати фінансову модель, коли будемо розуміти терміни. Звісно, буде розроблено порядок, включено до місцевих програм по отриманню житлу. Ми його будемо оприлюднювати, будемо інформувати мешканців громади про стан подій з приводу розподілу житла на території Гощі.